Вітаю всіх. І так, почнемо з того, що, дивіться, в новинах знову нові розгони по кількості шахедів за раз. Вони їх збільшують, але все-таки 1000 шахедів за ніч, наприклад. Дійсно, в найближчі декілька місяців Росія зможе запускати там 1000 шахедів по Україні за одну ніч. Давайте так. Чи дійсно таке можливо? Фізично. Можливо, любі мої. Вони нарощують силу, можливо, запускати це вони просто будуть запускати всю ніч. Тепер дивіться нюанс. Пояснюю. Справа в тому, що є поняття як додаткові пуски. І тут можна запускати їх хоч всю ніч. Давайте розглядати це питання в якому сенсі. Було питання різні, було 500, все. Фізично це зробити відразу за один раз ні. За один раз ні. Це зрозуміло, це все. Але за одну ніч, якщо правильно задавати питання, це дійсно можливо, тому що є додаткові пуски. Але на дні колоди вісімка мечів. Досить так. Вони не будуть так кидатись. Можуть, можуть. Вісімка жезлів, масованість, тобто прольоти, летіти, концентрація. Тобто це концентрований такий момент. Вони вже вилітають як колісниця, ці шахеди, колісницю вилазять. Зазвичай на колісницю були ракети, балістика, кінжали, калібри, це все. Тепер це шахеди також. Дійсно, це давка психологічна на нашу владу. Тепер, впродовж декількох місяців Росія буде на практиці запускати 1000 шахедів на Україну за одну ніч. На практиці вона це буде робити. Росія, дивимось. Вони не визначили ще, вони коливаються. Це все військово-політична дев'ятка жезлів. Ну, вони думають. Думають, вони ще будуть враховувати всі фактори, дії, думки. І також домовленості є певні, не забувайте, розмови, щоб цього не було. Все залежить від того, як піде ситуація. Плани є, звісно, по жриці. Ну, я вам скажу, вони хочуть торгуватись на цю тему.
По прикордонню вони літати будуть шахеди, але кількість тут залежить від цілей. Тобто, я би ще сказала, що прям-прям-прям вони ще думають, але можуть бути більше шахедів, може бути менше. На кількість не сильно зважаємо. Чому? Тому що вони запускають по кількості різну кількість, яка їм там потрібна, яку вони хочуть там запустити в якийсь момент. Ситуація поки що така.